Повітряний простір над Україною. Проаналізуємо можливі відповіді на усі ці питання із Сергієм Кузаном, головою Українського центру безпеки та співпраці. Пане Сергію, вітаю вас! Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Ви для себе, от, е, вивчаючи історію, міжнародне право знаючи, е, десь припускали, що може бути на рівні п'ятої статті, але зважаючи одночасно і на те, що п'ята стаття, як виявляється, теж може лишитися, як і Будапештський меморандум, лише текстом на папері.
Ну, справді, от вивчаючи і історію, і міжнародне право, я, ну, як юрист можу сказати точно, що всі папери не працюють, договори, закони, якщо вони не підкріплені реальними важелями впливу. Тобто ось держава, яка має силу, вона може заручитися підтримкою від інших держав. Тобто, якщо ми матимемо, по-перше, стабільне, сильне суспільство, матимемо відповідну армію, забезпечену, сильну армію, і матимемо наш власний військово-промисловий комплекс, тоді, звичайно ж, і інші міжнародні, міждержавні угоди в цьому ж таки рівні вони будуть діяти і будуть посилювати ось таку систему, стабільну, стійку систему. Це залізне правило, воно діє абсолютно в усіх конфліктах, в тих, що ми побачили принайменше за останні двадцять років, ну а то й більше. Звичайно, можна навести приклад меморандуму між Сполученими Штатами і Ізраїлем.
Стратегічне партнерство.
Так, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, згідно якого Сполучені Штати, хоча і не надають, не беруть участь, скажімо так, фізично з допомогою своїх військових в будь-яких війнах на боці Ізраїлю, але надають зброю і технології, там таке, звичайно ж, і наносять удари.
І наносять удари, як ми бачили, по ядерних об'єктах Ірану.
Безперечно, там є таке цікаве формулювання, щоб забезпечити технологічну перевагу. От з цією метою бачимо, що це цілком дієвий механізм, який може бути і в нас застосований. І дійсно для цього є вся інфраструктура, база в Румунії. Там можуть розміщатися будь-які літаки Сполучених Штатів, в тому числі їхні великі стратегічні бомбардувальники ракетоносці. Але фізично Дональд Трамп, принаймні із своїх нинішніх заяв, каже, що фізично американський солдат не буде тут знаходитись на території України.
Це вже остаточно було сказано, чи все ж таки, от, як сказав Джей Ді Венс, що вони не планують озвучувати нічого, поки не побачать угоду між європейцями, що пропонують європейці? Чи все ж таки ви не вірите в те, що американські військові можуть бути на території України?
Так, ви праві в тому, що немає жодних на сьогодні остаточних заяв і формулювань. Вони були вчора одні, завтра вони будуть інші. І найголовніше, чим це визначається? А визначається це цікавим фактором, це нашою стійкістю, нашою силою.
Тобто ще в двадцять другому році ніхто ніяких гарантій не те, що не давав, боялися НАТО згадати поруч з Україною і нашою війною. Сьогодні інфраструктура НАТО вже навіть легально працює на те, щоби забезпечити наш фронт і систему логістики. Ще вчора росіяни, ну я вчора кажу, двадцять другий рік, вони навідріз відмовлялися від підписання будь-яких мирних угод. І, але щойно у нас з'явилися наші спроможності на морі, одразу з'явилося зернове перемир'я. Щойно у нас з'явилися дрони далекобійні, одразу ж росіяни через білорусів почали вкидати, що, мовляв, давайте ми домовимося не бити от в глибину.
Угу.
Тобто щойно у нас з'являються такі технологічні спроможності, дрони на морі, дрони в повітрі далекобійні, одразу ж росіяни ідуть, виходять з такими ініціативами, і вони готові до підписання, власне, ну, до припинення бойових дій.
А як ви оцінюєте цю угоду між Сполученими Штатами і Україною щодо виробництва дронів на п'ятдесят мільярдів?
Тобто
Поправте, якщо я <laughs> плутаюсь, мільйонів чи мільярдів, мені здається, п'ятдесят мільярдів, так?
мільярдів, саме мільярдів. Та, це у нас величезна війна, і вона вже давно міряється саме мільярдами.
Це,
І тому, справді, угода між Україною, ну, скажімо так, це вже комплексна угода, яка включає не лише Україну, але й країни Європи, тому що гроші їхні. Тобто в цьому є політика Сполучених Штатів. Вони перекладають обов'язок по забезпеченню стабільності на європейському континенті, вони перекладають на європейські країни. І це краще, до речі, в цього президента, ніж його попередник, тому що, наприклад, демократи, наприклад, Обама, вони прямо казали, що Німеччина і Меркель, ви відповідаєте за Україну. І з чотирнадцятого року у нас була в цьому саме проблема, що Меркель бралася відповідати за Україну, і, власне, тому ми отримали всі ті найбільші втрати, включно з Кримом, про які зараз росіяни звітують, що буцімто вони щось здобули. Ні, вони цього не здобули, тому що, ну, тобто я маю на увазі зі зброєю, тому що Крим, ну, фактично був від, відданий без зброї. Отже, ми розуміємо, що гроші європейські фінансують американську зброю, закупівлю на дев'яносто мільярдів. Тобто дев'яносто мільярдів буде посилення, якщо це буде ця зброя не в контрактах, не на папері, а конкретно в наших військових, на лінії фронту або в наших резервах, оце підвищення нашої обороноспроможності на дев'яносто мільярдів. А от європейці фінансують на п'ятдесят мільярдів наш власний оборонно-промисловий комплекс, ну, для того, щоб підвищити, завантажити наше виробництво, щоб ми могли виготовляти більше дронів. Оце вже реальні кроки для того, щоб підвищити нашу обороноздатність.
я правильно розумію? А Сполучені Штати е, будуть закуповувати е, Після того, як сили оборони будуть забезпечені достатньою кількістю дронів, і Сполучені Штати будуть теж за долари закуповувати у нас дрони. Чи це спільне виробництво буде?
Це... Це може бути спільне виробництво, це поки що йдуть, ну, тобто будуть і спільні виробництва, будуть, звичайно ж, і закупівлі, але Сполучені Штати концентруються на тому, щоб виготовляти в себе, тобто, щоб це були їхні, їхні виробництва.
Тобто вони купують нашу технологію, я правильно розумію?
Це робиться, це інтерес Сполучених Штатів – купити нашу технологію, удосконалити в себе і видавати це, виробляти це вже як власну розробку, а натомість продавати до Європи свої, свої, свою зброю, свою техніку. Ну, от озвучена ця сума дев'яносто мільярдів доларів. Величезна сума, і це би нам дуже допомогло, якби нам справді, якщо нам зараз сьогодні буде це вливання на п'ятдесят мільярдів, то, звичайно ж, на е, початок наступного року ми вже зможемо досягнути технологічного е, паритету. Тому це дуже правильно всі ініціативи України, ті, що ще недавно здавалися для нас, ну, якимись недосяжними, е, на сьогодні це ми бачимо комплексний е, підхід, тому що мова йде не лише про зброю, американська зброя, наші військово-промислові спроможності тут, в Україні, але, крім того, і затягнути, наприклад, європейські, європейських країн. Ми почули від керівника Офісу Єрмака про те, що вже понад три країни готові розмістити свої контингенти тут, в Україні. А це означатиме що? Це означатиме, що принаймні на заході країни будуть стояти іноземні військові бази, а це дуже розвантажить, ну, наших військових. Тобто вони можуть бути відправлені на посилення вже хоча б на лівий берег. Це означатиме, що менше навантаження на логістику. Тобто не треба бригаду формувати і відправляти через всю Європу до Франції, до Великої Британії. Це все час, це все додаткові витрати. Достатньо буде відправити вже на таку базу, на, наприклад, на злагодження, на навчання, знову ж таки, на забезпечення, на формування окремих підрозділів. Все це можна робити за рахунок подібних, подібного іноземного контингенту.
Тобто ви вважаєте, що далі Заходу миротворці е, все ж таки не рухатимуться. А що е, цікава ваша думка, от е, за такий сценарій. Е, гостро, е, навіть категорично стоїть питання по Донецькій області. Росія вимагала е, і ставила за умову, щоб е, вийшли Збройні сили України від Києва, від президента Зеленського. Вони безумовно отримали ні. А як варіант, е, скажімо так, для збереження обличчя того ж самого Путіна, чи можуть європейці та Сполучені Штати піти на те, щоб саме на цій території створити її, перетворити на буферну і туди саме завести миротворців?
Я не вірю в такі варіанти, і це для них, Тобто в Євро...
Ризиковано?
це, це звичайно ж, це є ризиково, але справа в тому, що, на, на жаль, я думаю, на жаль, чи на щастя, так склалося, що лише в Європі є лише одна армія, яка розуміє, як воювати, і має оте, що ту основну категорію морал, бойовий дух, яке є обов'язково для того, щоб будь-яка частина брала участь в безпосередніх боях. І це українська армія. На жаль, ні британці, ні французи, ні італійці, ані на німці, вони не готові станом на зараз до війни такого масштабу.
Тобто вони все ж таки не вірять Путіну, що він не буде по них стріляти.
Так, так, ніхто не вірить Путіну. Ми побачили, що з чотирнадцятого року, протягом десяти років, були різноманітні і спостерігачі різноманітних організацій, там і, і Червоний Хрест, і О Б С Є, і так далі. І це все не допомогло, навіть в війні такої низької інтенсивності, не допомогло запобігти таким провокаціям росіян. Тоді що буде, якщо така кількість зброї сконцентрована по лінії фронту? Ніякий контингент не має достатньої кількості зброї, це треба тримати цілі армії.
Ну, це і виборці так само своїх політиків, вони просто не дозволять, що їхніх військовослужбовців відправляють на убій.
Оце є головне.
А ви згадали про Німеччину, а я згадала, що в переліку країн, які розглядає Росія як гаранти, так, для України, Сполучені Штати, пропонується Китай, Франція, Великобританія, немає Німеччини. Чому?
Тому що Німеччина не стала гарантом тоді, ніби це є відсилка до Будапештського меморандуму. І саме ядерні держави, такі як Велика Британія і Франція, ну якщо ми говоримо про європейські, вони були тоді вже там перше, і першочергово, і ті, що потім доєдналися. І, звичайно ж, Китай. Це, те, це той якірець, який намагається Росія закинути, розуміючи, що Китай в цьому плані він не є гарантером. І про це чітко сказав президент Зеленський. Ну, не можна розглядати країну, яка що, що Китай буде щось гарантувати, якщо Китай допомагає на сьогодні Росії. Китай навіть не зберігає нейтралітет.
Я думаю, що там більша загроза навіть в тому, що вони, створюючи якийсь документ, можливо, пропишуть, що всі гаранти мають одноголосно підтримувати якісь позиції. І Китай отримає, як і Угорщина, просто інструмент вето. І таким чином буде контролювати. Я попрошу, мені редактор сказав, що у нас на екрані з'явився ку ар-код. Пане Сергію, розкажіть, що це за збір, а наших глядачів я закликаю до нього доєднатися.
Це дуже славний батальйон територіальної оборони, другий батальйон. І справа в тому, що оскільки це територіальна оборона, то вони не такі нерозбаловані. Це вважається, що це не, бо... не, не такий бойовий, не такий відомий, як сьогоднішній. Але саме ці хлопці, вони від початку бойових дій, вони тримали смуги в найгарячіших ділянках фронту і не відступали. Тобто це дуже стійкі люди, це офіцери, яких я знаю ще з майданівських часів, і те, що вони просять, лише відремонтуйте нам наш автотранспорт, тому що постійні прильоти, постійні удари еф пі ві, і це той транспорт, який забезпечує І вивіз поранених, і доставку боєкомплекту, і все на світі. Тобто для того, щоб хлопці трималися, щоб їхній оцей бойовий дух залишався таким же міцним, як і від початку повномасштабного вторгнення, нам потрібно, звичайно, їм допомогти.
Ви зараз е, е, от підтвердите або заперечите мої слова. Мені здається, що військовослужбовці, коли вони бачать от на банті, як е, падають оці сто гривень, тисяча, в когось, можливо, є мож-, і е, спроможності підтримати і п'ять тисяч, то для них це особливо. Е,
Кожне таке повідомлення, тобто коли приходить сповіщення, це означає, що хтось, і вони не одні, і їх хтось підтримує.
вони не одні на передовій.
Чим більше, якщо це пілінь, пілінь, все. Я був неодноразово свідком, коли в бліндажі кажуть, ось, іде, каже, нас підтримують люди. Це одразу піднімає бойовий дух. Це значить, що вони десь на передовій, в тому бліндажі, вони не залишаються сам на сам з війною. Вони знають, що за ними є надійний тил, є багато українців.
Будемо надійним тилом для наших оборонців. Я вас закликаю, подивіться на кю ар код, наведіть свої камери і перерахуйте, скільки ви можете. Подякуйте нашим оборонцям. Пане Сергію, е- і тоді безпекові угоди, які були підписані до цього, довгострокові, на десять років, з тими ж самими європейськими країнами, з Великою Британією. Чи будуть вони використані, чи це паралельно от з цими угодою щодо гарантій, чи вони можуть бути як база використані?
Ці безпекові угоди є двосторонніми, таких угод є близько тридцяти, двадцять дев'ять, якщо я не помиляюсь.
Так.
І вони дають такі стійкіші, стійкіше підсилення, тому що, наприклад, з британцями у нас ціла сторічна угода, з американцями є не така своя. Наприклад, німці взагалі заклали бюджет до двадцять дев'ятого року, у них навіть бюджет, вони профінансували ці угоди, близько одинадцяти мільярдів мають виділених коштів. Тому, звичайно ж, ці угоди – це є окремий трек, і їх потрібно втілювати, наповнювати. Я дуже сподіваюся, що нинішній склад уряду буде працювати, щоб, незважаючи на те, чи буде перемир'я чи ні, ці безпекові угоди мають працювати. А от гарантії – це запобіжник від початку нової агресії Російської Федерації. І, звичайно, до цих гарантій потрібно, ну, в першу чергу, це, звичайно, гроші, зброя, посилення наших спроможностей, люди, наявність військового контингенту і наявність якраз оцих гарантій по кордонам, літаки і, скажімо так, повітря, безпека в повітрі, захист нашого неба.
А як ви дивитеся у бік того, що може створитися безпековий новий союз європейський? Пам'ятаєте, у двадцять другому році, коли прем'єр-міністром Великобританії був Джонсон, і Великобританія, можна сказати, без перебільшення, вона такий форвард, вона підштовхувала і Німеччину, і Францію, поки Європа так е, запускала цей маховик підтримки України, і Сполученим Штатам, і перше озброєння тяжке теж від них було. От, і тоді говорили так, дискусії велися, що, можливо, Велика Британія, країни Балтії, звісно, тому що вони як ніхто розуміються, що їм загрожує, і що Польща і Україна.
А чи можливий такий е, союз і наскільки фінансово це реально чи нереально? Тому що, знову ж таки, ми пам'ятаємо, що внески треба робити і до НАТО.
Так, ви праві, і я думаю, що саме такий подібний союз наразі вже формується під лідерством України. Тобто немає в Європі іншої країни, яка би була готова до забезпечення безпеки в цілому регіоні на східних флангах НАТО. Ну, немає. Ніхто не готовий, простіше кажучи, тягатись і е, воювати з такою потугою, як Російська Федерація. Жодна європейська армія, окрім України. І якщо говорити про цей альянс, я зверну увагу, ви перелічили якраз північні країни Європи.
Угу.
Якщо додати сюди країни Скандинавії, норвежські гроші, фінську готовність і шведський військово-промисловий комплекс, ми матимемо точно непереможний союз.
Угу.
І причому з грошима, тому що більше трильйона знаходиться в такому аналогу норвежського фонду, фонду національного добробуту їхнього, тобто, тобто більше як трильйон доларів еквівалент. Є гроші для того, щоб це фінансувати. Є промисловість відповідна, і шведська промисловість, є відповідна інфраструктура, і вся Європа, в тому числі, до речі, і Німеччина, вони ж нарощують, активно нарощують свій оборонно-промисловий комплекс, але цього недостатньо лише з допомогою України, тобто наших, нашого досвіду, наших, наших об'ємів, обсягів виробництва і, скажімо так, наших мізків, тому що лише ми знаємо, як покращувати саме точково ту зброю, яка на сьогодні буде найбільш ефективною. От якщо під лідерством України скласти саме цей альянс, можливо, Північної Європи, то, звичайно ж, це буде найкращою гарантією, і Росія не наважиться більше напасти не лише на Україну, а й на країни Балтії і Фінляндію.
Але чи не буде це подвійним фінансовим тягарем? Бути і в НАТО, і в такому союзі? Чи це може бути поступовим виходом з НАТО, і НАТО може взагалі розвалитися НАТО, так як дуже хотів вийти з, вивести Сполучені Штати з НАТО Трамп? Чи може, чи може статися так, що європейські країни раніше вийдуть?
Порахували якраз військові, і в тому числі в НАТО, скільки буде коштувати провокація Росії. Ну, це залежить, звичайно, від об'єму, тобто, що буде застосовано, сухопутня, морська компонента, тобто все це багато варіантів прораховано. Так от, скільки буде коштувати отака провокація до країн Балтії, чи то з Білорусі на Литву, чи то з Росії на Естонію, чи, наприклад, до Фінляндії удари дронів, скажімо так. І виявилося, що фінансувати ось весь цей блок буде дешевше щороку, аніж в один момент реагувати на подібну російську російську провокацію, яка фактично, і крім того, крім суто економічних, крім суто, ну, руйнувань країни, вона нестиме величезний політичний ризик. Тобто такі підпорогові провокації, де Росія, звичайно ж, не буде брати на себе відповідальність, це можливо з допомогою дронів, північно-корейських військ і так далі. Але Все ж таки Росія покаже, що НАТО більше не існує, тому що НАТО не готове відповідати тією самою монетою в тих самих, скажімо так, обсягах Російської Федерації. І отже, оці економічні ризики, і політичні ризики, і соціальну, це взагалі катастрофа. Це все ні в яке порівняння не, не стоїть, не стане порівняно з тими фінансовими витратами, які можуть всі ці країни робити саме на підсилення, на підтримку такої обороноздатності колективної.
Наскільки серйозно Європа може розглядати вступ України, а не в тридцятих роках, а зараз як гарантію безпеки?
Вступ до НАТО, ну, Європа дуже боїться Російської Федерації. І оскільки сама Росія загнала себе в цю пастку, то, ну, я не думаю, що це додасть, тому що вже зараз ідуть активні наші дипломати, акти-, шукають активні формати, як можна в інший спосіб перескласти, щоб, щоб те, що не називалось НАТО, але діяло вже як НАТО. От ми, наприклад, зараз не є членом НАТО, але вся натівська зброя у нас. Наші генерали, вони вже не хочуть радянської зброї, вони кажуть, дайте нам цієї якісної зброї, налагодьте наше виробництво, наша Богдана, це вже більше натівська зброя, аніж та, її попередниця, звідки вона родом, з Радянського Союзу. Тому ми вже є в НАТО. Тепер лише питання в тому, як перескласти, зробити цю конфігурацію, яка буде стабільною і інституційно закріпленою, ну, тобто шляхом підписання відповідних документів.
А Євросоюз?
Євросоюз – це інша справа, і ми побачимо, насправді, я думаю, що отакий, отакий персонаж, як Орбан або Фіцо, вони будуть індикаторами того, як країни Європи, ну, з дозволу, звичайно, Сполучених Штатів, готові до того, щоб прийняти Україну. Звичайно, те неподобство, яке ми побачили, коли з транспортними коридорами через Польщу, коли висипалось українське зерно, коли були, коли влада польська не могла нічого зробити або не хотіла з оцими акціями протестів фермерів на кордонах, це є абсолютне неподобство, це негідна поведінка і, звичайно ж, такі кроки, вони не наближають нас до Євросоюзу.
Ну, ми, я просто аналізую заяви того ж Кремля, то вони е, досить так стримано щодо вступу України. І, можливо, тоді Орбану просто дадуть добро, щоб він не пручався і вето не застосовував. Я...
Якщо буде така, така згода, то, звичайно ж, Орбан погодиться.
Я вам дуже вдячна за цікаву розмову, що прийшли до нас у гості.
Дякую вам.
Це був Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці.